Сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така?
Я рідний край та мова солов'їна, у вишивку свою вплела нитки.
Я прославляю рідну Україну, яскраво вишиваючи квіти.
Народи мій, краяни і краянки, плекаймо паросток завзяття та весну.
Нехай цвітуть, не відцвітають вишиванки, і стоголоса пісня лине по землі.
Людина і праця, людина і пісня, людина і витвір мистецтва – це все вічне, безсмертне, щось своєрідне і глибоко вражаюче.
Наш український народ працьовитий, щедрий на талант обдарований.
Якщо працювати, то до самого поту.
Якщо співати, то дзвінко, розголосно. Якщо творити щось, то неповторно, захоплююче.
З далекого минулого пішло рукоділля, в'язання, вишивання, різьблення, ткацтво. Це все пішло з любові до рідної землі.
Ми повинні пам'ятати, що народна вишиванка – це мистецтво, яке постійно розвивається.
Це величезне багатство, створене впродовж віків талановитими майстрами.
Наше завдання – не розгубити його.
А передати це живе іскристе диво наступним поколінням.
Мереживом виткане наше життя.
Душею свій час відчуваєш.
І буде настільки цікавим буття, які його в нитки вплітаєш.
Моя вишивана сорочка.